Питання номер п'ять. Значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Дивіться, функція набуває від'ємних значень на проміжку від трьох до шести. Давайте запишемо. Не включно, тому що коли три, х дорівнює три, y дорівнює нулю, а нам потрібно від'ємні значення. Тобто від трьох до шести не включно, так як коли шість, функція також дорівнює нулю. Питання номер шість. Значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень. Дивіться, від мінус п'яти до трьох, не включаючи, так, до трьох. Так як коли мінус п'ять, то y равня, равня, дорівнює нулю, коли х дорівнює три, y дорівнює нулю, а нам потрібно тільки додатні значення. Та, дивіться, інший проміжок, коли функція набуває додатніх значень, це від шести до семи. шести так само не включно, а от сім ми можемо включити. Дивіться, так як тут, коли х дорівнює сім, наша функція набуває додатніх значень, вона буде дорівнювати п'яти. Вправа номер дев'ятсот двадцять. На рисунку тридцять два, ось він, зображено графік функції. Користуючись графіком, знайдіть перше питання. Значення y, коли х дорівнює мінус три. Дивимося. Мінус три – це точка перетину графіка з оссю абсцис, тобто y, запишемо х дорівнює мінус три, відповідне значення функції нуль. п'ять. Х дорівнює п'яти. Дивимося. Ось у нас п'ять. Проводимо вертикальну лінію, шукаємо точку перетину з графіком та шукаємо відповідне значення y. Ось у нас y дорівнює чотирьом. Х дорівнює мінус один. один кома п'ять, тут один кома п'ять. Так, дивимося. один кома п'ять – це між е, мінус один та мінус два. Ось воно це значення. Дивимося. Строїмо вертикальну лінію, так, шукаємо точку перетину з графіком, та y у нас буде дорівнювати три кома п'ять. Дивіться, це між поділками три та чотири. Y дорівнює три кома п'ять. Далі. Х дорівнює два. Ось у нас х два. Знову проводимо вертикальну лінію, точку перетину та дивимося. Y дорівнює мінус один.
Х дорівнює чотири. Ось у нас х дорівнює чотири. Відповідне значення y – це два. Х дорівнює чотири, y дорівнює два. Друге питання. Значення х, яким відповідають значення y, мінус три. Записуємо. Y дорівнює мінус три. Шукаємо значення х. Маємо лише одну точку перетину. Дивіться, я проводжу горизонтальну лінію, паралельну осі абсцис, та шукаю точки перетину з графіком. Ось, маємо лише одну точку перетину. Тобто х, який відповідає значенню мінус три, є лише одним, це мій аргумент, і х дорівнює мінус чотири. Y дорівнює мінус один кома п'ять. Записуємо. Y дорівнює мінус один кома п'ять. Шукаємо. Ось у нас y мінус один кома п'ять. Проводимо горизонтальну лінію. Ось вона. Та шукаємо дві точки перетину. Перша точка – це мінус три кома п'ять, х дорівнює мінус три кома п'ять. Та ось друга – це два, х дорівнює два і п'ять. Х дорівнює два і п'ять. Бачите, ось ця точка, так? Ми е, торкаємося тут нашої, нашого графіку, відповідає х два кома п'ять. Y дорівнює два. Дивимося, шукаємо. Y дорівнює два, проводимо вертик... горизонтальну тут лінію, ось вона, та шукаємо точки перетину. Дивіться, три точки. Перша – це мінус два кома п'ять, х дорівнює мінус два кома п'ять. Друга точка перетину – це х дорівнює мінус одиниці. Та третя точка перетину – це х дорівнює чотири. Наступне питання – значення аргументу, при яких значення функції дорівнюють нулю. Тобто ми шукаємо точки перетину функції з віссю х. Ось у нас перша точка, друга точка та третя точка. Запишемо. Коли y дорівнює нулю, відповідає точкам х дорівнює мінус три, х дорівнює один кома п'ять та х дорівнює три кома п'ять. Ось у нас три точки. Наступне питання. Область визначення та область значень функції. Почнемо з області визначення. Дивіться, на менше значення х, на якому зображений графік, який відповідає графіку, це ось ця точка мінус чотири з половиною. Мінус чотири з половиною. Найбільше значення х – це п'ять. Тобто х знаходиться між чотири кома п'ять та п'ять. Область значень. Найменше значення y, дивіться, ось воно найменше значення, це мінус три з половиною. Мінус три з половиною – це в нас y, та найбільше значення y на графіку, дивимося, шукаємо найбільше значення, це чотири. Тобто область значень знаходиться між мінус три кома п'ять та чотири. П'яте питання. Значення аргументу, при яких значення функції додатні. Шукаємо, дивіться, функція додатня на проміжку між мінус три та один і п'ять. Не включаємо ці точки, так як коли х дорівнює мінус три та один і п'ять, у нас функція дорівнює нулю. Також функція є додатньою, починаючи з три і п'ять та до п'яти. Давайте запишемо. Значить, між мінус три та один і п'ять, та потім починаючи з три і п'ять, ось вона, та до п'яти. А тепер дивіться, коли х дорівнює п'яти, y дорівнює чотирьом. Тобто точку п'ять потрібно включити в інтервал. Значення аргументу, при яких значення функції від'ємні. Дивіться, функція буде від'ємною ось на цьому проміжку між мінус чотири з половиною та до трьох, мінус три не включаємо, але мінус чотири з половиною ми включаємо, так як коли х дорівнює мінус чотири з половиною, y дорівнює мінус три з половиною, тобто це від'ємне значення. Записуємо. Мінус чотири з половиною включно до мінус три не включно. Та потім функція буде ще набувати від'ємних значень, починаючи з один і п'ять та до три і п'ять. Тобто один і п'ять та три і п'ять не включаємо, так як при цих значеннях функція дорівнює нулю.
Вправа номер дев'ятсот двадцять один. Користуючись графіком, зображеним на рисунку, ось він. Перше питання. Знайдіть область визначення функції. Дивіться, мінімальне значення х мінус шість, максимальне значення х – це шість. Тобто область визначення знаходиться між мінус шість та шість. Область значень функції. Дивимося. Мінімальне значення y, ціна поділки один, це мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Тобто мінімальне значення мінус п'ять, а максимальне значення у нас залежною змінною це два, три, чотири, п'ять. Тобто область визна-, область значень знаходиться між мінус п'ять та п'ять. Питання номер три. Координати точок перетину графіка з віссю абсцис. Дивіться, ось у нас перша точка, назвемо її А. Ось у нас друга точка, назвемо її Б. Ось у нас третя, хай буде С, та четверта, назвемо її Д. Та запишемо координати цих точок перетину. А. Х дорівнює мінус п'ять, ціна поділки один. А так як це точка перетину з віссю х, то y дорівнює нулю. Б. Абсциса мінус три, ордината нуль, це точка перетину. С. Абсциса три, ордината нуль. Д. Абсциса п'ять, ордината нуль. Так. Питання номер чотири. Координати точки перетину графіка з віссю ординат. Давайте знайдемо ці точки перетину з віссю ординат. У нас графік перетинає вісь Y тільки в одній оцій точці. Давайте її назовемо Е. Так. Координати точки Е. По-перше, дивіться, х дорівнює нуль, а ордината y дорівнює п'ять. Питання номер п'ять. Значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Дивіться, функція набуває від'ємних значень ось на цьому проміжку, так, між точками А та Б, та між точками С та Д. Абсциси точок А і Б включати не можна, тому що коли х дорівнює мінус п'ять, наприклад, то y дорівнює нулю, а це не є від'ємним значенням. Так, давайте запишемо. Функція є від'ємною на проміжку між мінус п'ять та мінус три, а також на проміжку між три та п'ять.
Номер шість. Значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень. Дивіться, функція є додатньою. Ось на цьому проміжку між мінус шість та мінус п'ять. Мінус шість ми можемо включити, так як коли х дорівнює мінус шість, то y у нас буде дорівнювати чотирьом. Так, записуємо. Мінус шість, включаючи, далі до мінус п'ять не включаючи, так як коли х дорівнює мінус п'ять, y дорівнює нулю. Далі на проміжку між b та c, тобто між мінус три та до трьох, не включаючи обидві точки, та потім починаючи з п'яти та до шести включно. п'ять менше х та шість включно. Чому включно? Тому що коли х дорівнює шести, y дорівнює чотирьом.